Я тільки що, як навіжена, бігала по всьому місту, шукала полуницю. Намагалась навіть казати людям по-французьки, щоб вони зрозуміли мене одразу. Кажу їм фрамбо... фрамбозіс. <laughs> Це взагалі не те слово, я навіть не пам'ятаю, що це значить. І потім виявилося, що це фрайз... фрайзер, фрайзрос.
Fraise.
Я не знаю. Коротше, він каже мені no season, я розумію, що нічого не вийде сьогодні. Їх навіть в рецепті немає, я не знаю. Мені здалося, що воно з цим смачніше буде, але коротше. Сьогодні я давно хотіла спробувати торт, який називається е, червоний велвет. <laughs> Напевно, українською називається якось по-іншому. Купувати я його не буду, сьогодні ми з вами його зробимо. Перевдягаюся в своє куховарське. Пакетик продуктів з Нью-Йоркера. У нас є е, борошно спеціально під гато, вчу французьку капець, під е, тортики, какао, масло, дуже багато крем-сиру, цукор, сіль, яйця. Потрібно рецепт взяти, напевно. Я, до речі, купила собі отакі дві кулінарні <laughs> тортові миски. Тепер відчуваю себе взагалі капець професіоналом. Хоч би вони обидві влізли мені в духовку, правда. І ось таку банку для того, щоб вичавлювати крем зверху. Так, ще у нас треба baking soda, яке називається цукор. Пудровий, пудровий цукор. О, майже головне. Фарбник. Чого ще треба масло і цей уксус на диво. Здається, я весь його вилила, коли мила чайник. О, трошки є. О, ванільний цукор ще. О боже, скільки тут інгредієнтів. Взагалі потрібен ванільний екстракт, але у мене є ванільний цукор, я не хочу купувати щось окремо, <laughs> тому... О, ще якийсь інгредієнт, який називається buttermilk. Це типу масло з молоком змішане чи що, я не знаю. Я його не знайшла, тому ми будемо використовувати просто молоко. Ваги нам треба, от що ще супер важливо. Так, нам потрібно сто грам, сто тринадцять грам масла. Ідеально, сто тринадцять рівно. чотириста грам цукру. Ужас. Е? Ей, ваги перестають <laughs> працювати. Як я, як я буду тепер знати, скільки там? В сенсі ло. Серйозно, в самий відповідальний час? <gasps> Значить, батарейки розрядились чи що? Довелося ваги ставити на зарядку. Так. Жах. Ніколи не думаєш, скільки цукру в тому, що ти їш. <laughs> Поки ти не починаєш це готувати і не починаєш сипати оце, оце нездорову кількість цукру. Може, я неправильно <laughs> щось порахувала? Чи не, я нічого не рахувала, неправильно побачила, може. Ну ні, чотириста грам. А триста тридцять до, до, досить. Тепер ми це перемішуємо все.
Ммм, вже смачно пахне, капець. Виглядає як е, початок крабового салату якийсь. Тепер нам треба відділити яйця від е, яєць. До речі, треба вімкнути духовку. Наскільки? сто сімдесят сім? Цікавий вибір. В шоці, що у когось <clears throat> з цим процесом такі проблеми, що люди думають е, гаджети, <laughs> щоб відділяти одне від одного. Я <laughs> так і знала, що коли я це буду трендіти зараз, е, у мене все піде не по плану. Навіть так вийшло. Я не знаю, <laughs> не знаю, скільки чого треба, буде стільки. Це жах, скільки масла. Я, <laughs> я не хочу стільки тут мати його. А. Фу, тут сама олія тепер. Тепер найцікавіше. Додаємо наш фарбник. Ще чи не ще? Трошечки ще, думаю. Ой, вийшло не трошечки. Та можна ще навіть, да? Думаю, можна. Так, це наші мокрі інгредієнти, правильно? Так, тепер сухі інгредієнти. триста п'ятдесят грам борошна, одна чайна ложка соди, дві столові ложки какави, трошки солі, не знаю, на око. Сіль все одно ніколи не відчувається, навіщо її кладуть? Типу, її настільки мало завжди на будь-який, на будь-яку випічку. Я розумію, я розумію, що вона щось робить, але <laughs> здається, що її настільки мало, що вона нічого не, і не може зробити. Є таке? Тобто, в плані, якщо ти не покладеш її, нічого критичного не станеться. На смак це, мені здається, взагалі зовсім ніяк не повпливає. Те, що муку можна було б процідити, <laughs> це, це да, воно трошечки комочками, але... Ай-яй-яй-яй, ви що? Коли у нас молоко туди йде, щось я не розумію. двісті сорок мілілітрів. Я в неправильній послідовності зробила речі, але...
Напевно, це не дуже рішення. Ай-яй-яй. Так, спокійно. У мене падає все на підлогу, я не можу. Виглядає жидкувато для торту. Фу, не дай Боже, воно виллється зараз. Наче тримається. Виглядає як аджика якась. Так, тепер готуємо нашу сирну намазку. Нам треба майже п'ятсот грам крем-чізу, чотириста п'ятдесят два. Обожнюю, коли не залишаються трошечки маленьких залишок, які треба потім упаковувати кудись ще. сто сімдесят грам масла. Напевно, не треба сувати їх вологими, да? Сподіваюсь, мене не шарахне током. Ще ванільки з цукорком. Трошки солі, моє улюблене. Так, відкриваю цей бутиль, флакон. О, нічого собі, він навіть подвійний тут. Але мені таке не треба. Типу, можна половину такого, половину такого. Блін, я навіть не побачила, що я купую. Як його винять? Так я знала, що так буде, йоп його мать. Ну, всі пальці собі обідрала. Ну а як? Жесть, вони запіхнули його. Треба якось тепер це засунути сюди. Це не дуже хоче робитися так, як я хочу. Полуницю я не знайшла, тому буде у нас малинка. О! Я так сильно хотіла, щоб у мене була полуниця в цьому торті. Мені здавалося, що вона зробить все кращим. <laughs> Навіть якщо торт вийде не дуже сильно крутим, то з полуницею, ну, полуниця робить все смачнішим. Я відмовилася відмовлятися від <laughs> відсутності полуниці у своєму торті, тому я пішла в пекарню і довелося за бішені гроші купити оце тістечко з полуницею. І я просто заберу полуницю зверху і покладу собі в торт. Да, так воно і є. Як завжди, щось пішло не так.
Блін, я тільки зараз зрозуміла, що він ніфіга не, не, не червоний. Він взагалі не червоний. Якого біса? Да, походу, треба було його чимось смазати, звісно.
Знаєте, що я вам скажу? На камері, коли дивишся, він виглядає навіть червоненьким. Недостатньо все ще, не так, як в відео показували. Я зовсім не розумію, чому у мене не взялося. Чи, може, я занадто багато какао додала, чи що пішло не так, чому він не яскраво червоний. Але коли так дивишся, в принципі, червоненький. Тому що я коли його робила в житті, він виглядав просто коричневим. Я взагалі е, дуже розстроїлась.
Я вирішила зробити його двома шарами. Виклала посередині малинку, додала крем, зверху покрила <laughs> кремом, як могла.
Чомусь у мене завжди крем занадто жидкий. Але, в принципі, я не проти, він дуже смачний, тому, я не знаю, напевно, мені треба було поставити його трошечки в холодильник чи що, але ніколи в рецептах це ніде не кажуть, тому у мене <laughs> так воно виходить.
Треба прийняти поразку. Торти — це не моє, коротше.
Але робити вже нічого, треба доробити цей торт, як вже є. Тому я вирішила викласти малину зверху в формі сердечка, для того, щоб воно виглядало хоча б плюс-мінус <laughs> як форма, яку я хотіла. Посередині поклала дві полунички, насправді чомусь я провтикала покласти її всередину більше, ем, але <laughs> потім просто доїла її окремо, <laughs> тобто можна було і не купувати. І ось такий у нас вийшов результат. <laughs> Я не знаю, що не так зі мною з тортами, чому вони мене ненавидять і чому вони не хочуть у мене получатися зовсім. Хочу сказати, що бісквіт насправді не дуже смачний вийшов. Єдине, що його врятувало, це крем і малина. Якщо б малини не було, було б не супер смачно. Не найкращий торт, який я робила. Думаю, більше я не буду намагатися <laughs> зробити червоний велвет. Але вам дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося і побачимося скоро. Бувайте!